Давай подивимось, квітонько моя, чи бачить він тебе сексуальною. Не знаю, хто це мужчина для тебе. Це може бути твій сусід чи твій якийсь колега по роботі. Чи думає він, що ти найсексуальніша дівчинка у цьому світі? Так, точно працюєш з ним. Вісьмірка пентаклів – це якісь з роботи. І дев'ятка жезлів. Так, це якийсь мужчина з роботи, тому що, дивись, сидить, сидить кує пентаклі, робить з тобою гроші. А тепер дуже важливо, це людина, з якою в тебе постійно йде якийсь двіж Париж. Із розряду постійно ви щось з ним не можете ніяк поділитися. Є боротьба, і в нього постійно через тебе болить голова. Ну давай, я так думаю, що ти вже зараз знаєш, хто це. А ну давай подивимося, чи він бачить тебе все-таки сексуальною, чи ні. Ну ти йому розбиваєш постійно серце там на роботі. Хто це такий? Що? Сексуальність нас цікавить. Ну він <laughs> Бля. Ти подивись, він постійно засмучений. Тобто знову нам показують роботу, голова опущена. Хто це такий? Ти що там якийсь бос, а він твій підлеглий чи що? Я не розумію. Ну, показують, що да, що ти якась керівниця його, ти йому даєш гроші, ти йому даєш зарплату, а він бідний, так сексуальність, він що? Знову професійна сферу показують. Це з, лю- з твоєї роботи, там, де ти бос, ти е, людині якійсь допомагаєш, ну, даєш зарплату, керуєш ним. Да, ти йому даєш гроші.